Вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. Я буду рідною мовою, хоча іноземну знаю краще і спілкуюся частіше. Я двадцять сім років був залежний курінням, ну, тютюном, сімнадцять років був залежний в залежності наркотичній та алкогольній трошки більше. Хворів епілепсією, більше ніж тридцять разів відкривав очі в калюжі власної крові, жив беззаконням. І прийшла до мене церква Бучанська, я сам рівнянин. Служили люди, я прийшов якось до них і просто мені тянулось, мені, тянувся до них, щось мені подобалось в них, я бачив щось незвичайне. І брати за мене помолилися тоді, і мене зцілили від епілепсії, Бог звільнив мене від всіх залежностей, я пройшов реабілітацію, зараз я член церкви, служу Богу. І так само я прийшов додому в один прекрасний момент і просто сказав своїй сестрі, що ти їдеш завтра в Бучу. Вона, що, що трапилось? Я кажу, ти їдеш на жіночий центр реабілітації. Вона сказала, добре, і зараз вона так само вже дев'ятий місяць служить на жіночій реабілітації в місті Буча. Так я прийшов до Бога, Бог мене звільнив від цього, хоча по документах я ще хворий епілепсією, але я благословляю всіх вас, дуже радий бачити вас всіх. І,
А жінка що? А жінка що?
е, ну да, гріх, тобто беззаконня, то привело до мене, що жінку мою посадили в тюрму, е, дітей моїх забрали. Зараз я працюю над відновленням своєї родини. Е, церква допомагає, і Бог зі мною. Я всім дякую, благословляю вас.
Слава Богу. сімнадцять років, да, Саш?
Да.
Хороший строк, правда? Півжиття диявол просто забрав і знищив. Але саме головне, що коли люди йдуть до Ісуса, Він почув, бучанці ходили, палатки стояли отам на площі. Ви бачили, коли військовий стан почався, бучанці там чергували, ночували, спали. І от він одного разу туди попав, в ту палаточку. Добре, що хтось йому чаю дав, книжечку дав, помолився за нього. Розумієте? Все працює, коли ми робимо це в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Хай, браття, Бог благословить.
І свідчи, Саша, кругом свідчи. На роботі, на судах, там, де зустрічається, свідчі, тому що дуже багато людей в Рівному. Отак само Бог, диявол нищить, і вони не можуть прийти до нього. А їм треба Євангеліє. Це єдине, що допоможе людям. Просте Євангеліє.
Амінь.
Ісус любить мене, тебе, людей любить. І це дає людям надію вертатися. Це як та лебедка, яка витягує людей з самої великої грязі.